Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Возлюблені в Христі, браті і сестри, сердечно вітаю всіх вас із цим святковим недільним днем, де ми знову зібралися у храмі Божому, щоби прославити Воскреслого Христа. Ми продовжуємо наповнювати свої серця, свої душі, зігрівати цією світлою радістю Христового Воскресіння. Подібно до того, як Господь після свого славного, світлого Воскресіння із мертвих протягом сорока днів являвся своїм ученикам, апостолам, утверджував їх у вірі і наповнював цією великою радістю Воскресіння, так і ми протягом сорока днів від Пасхи Христової до Вознесіння намагаємося зігрітися у цій безмежній, великій радості Христового Воскресіння. Дійсно, найбільша радість, яка є в житті людини віруючої. Цієї радості ніщо і ніхто від нас не може відібрати, ніякі обставини життєві, ніякий смуток. Тому що мета кожного із нас, мета кожної людини, яка приходить у світ, це загальне воскресіння із Христом, із своїм Господом. І Воскресіння Христове – це є фундамент нашої віри. Це є те, на чому ми повинні будувати своє життя, будувати свою надію. Тому що саме Воскресіння Христове є для віруючого серця безмежна глибина, яка надихає, надихає на життя, надихає на любов, надихає на дружбу і працю у повсякденному житті, надихає бути відповідальними перед Богом, тому що, власне, Воскресіння Христове говорить нам про те, як ми збудуємо своє життя, як ми влаштуємо свої відносини з Богом один із одним. Це все відгукнеться у вічності.
Тому що Господь сотворив людину, покликав її для життя, для того, щоб вона була співробітником Бога. Він дарував нам землю, цю невеличку планету, у цій невеличкій сонячній системі, порівняно із космосом, для того, щоб ми працювали, для того, щоб ми, доглядаючи землю, будували своє життя так, як цього вимагає від нас Бог. Для того, щоб це було, ми повинні прислухатися до Його Слова і жити так, щоб наше життя було більш сповнене добра, радості. Дійсно, велика радість бути з Богом. Але гріх нас відвів далеко. Замість того, щоб бути співробітниками Божими, замість того, щоб дійсно будувати своє життя, перебуваючи поруч із Богом, людина відійшла від Бога. Люди воюють один з одним, вбивають один одного і від цього отримують насолоду, задоволення. Сьогодні тяжко людині відірвати свій погляд від землі до неба, поглянути на ту красу, яку Господь сотворив, і постаратися знайти цю красу у своєму серці, постаратися цю красу втілити в своє життя, цю любов, цю віру, цю надію, яку дарував Господь своїм славним Воскресінням. Це дійсно велика надія, надія, яка надихає нас, будучи грішними, немічними, іти і шукати Бога у своєму житті, розбивати цю стіну сумнівів у нашій душі, у нашому серці. Сьогодні дійсно день надії, день вірності. Сьогодні Церква Христова прославляє святих жінок-мироносиць і праведного Йосифа з Аримафеї, і праведного Никодима. Прославляє тих, які не втратили надію і після того, як вони побачили свого Учителя і Господа розп'ятим і похованим. Жінки-мироносиці, хоч і Євангеліє мало про них що говорить, але вони служили Богові Так, як могли, так, як вміли. Вони виконували повсякденну роботу для того, щоб апостоли з Христом могли ходити, проповідувати, для того, щоб Господь міг зціляти людей від їхніх, в першу чергу, внутрішніх духовних хворіб і тілесних. Вони служили Богові своїми руками, своєю працею, фактично тією працею, яку робить і сьогодні кожна жінка. Вони дбали про те, щоб учитель їх улюблений і апостоли були нагодовані, щоб вони були ситі, щоб вони не нуждалися в якихось таких побутових справах, щоб відпочивали, маючи чисту, чисту постіль. Але поруч із цією працею, хай краєм вуха, але вони слухали те Слово Боже, яке проповідував Господь. І в їхньому вірному, жіночому серці це Слово Боже проросло любов'ю правдивою, нелукавою, щирою, відданою, безкорисливою. І навіть після того, як помер їх учитель, як людська злоба, ненависть, заздрість привела його на хрест, і тоді вони не втрачають надії. Коли пройшла субота, вони дотримувалися закону юдейського, і по закону в суботу вони не мали право йти до гробу і віддати почесті помершому. І ще ранесенько, коли ще сонце не зійшло, вони купили пахощі ось цього мира і поспішають до гробу, не замислюючись ні над чим, ні над небезпекою з боку, з боку юдеїв, що їх будуть переслідувати. І тільки по дорозі вони говорять один до одного: а хто ж нам камінь відвалить від гробу? Бо камінь був дуже великий. Вони були, власне, натхненні цією любов'ю, вірою. І Господь їм заплатив, заплатив великим благом, великою радістю. Вони перші побачили воскреслого Христа, хоч і боялися, хоч і переживали, звісно, ми можемо тільки уявляти їх цей стан, їхнє внутрішнє переживання, коли вони побачили воскреслого Христа із мертвих, коли вони побачили того юнака, ангела Божого, який сповіщає їм про те, що не варто шукати живого серед мертвих. Христос, Він воскрес. Підіть і скажіть апостолам, що Він воскрес із мертвих.
Ось, дорогі Христі, брати і сестри, ця любов, ця надія, ця вірність, не тільки жіноча, тому що серед іних був цей Йосиф Аримафейський, багатий, поважний чоловік. Він, нехтуючи своїм авторитетом, тому що юдеї дихали злобою на кожного, хто любив Господа, хто слухав Його слово, хто ходив і намагався зрозуміти своє покликання в цьому житті земному, намагався бути ближчим до Бога. А ось ці мироносиці, вони були близькі до Бога. Вони тішилися, хоч і, можливо, тяжко працювали, але вони щиро були вдячні з любов'ю, що мали можливість бути перед Господом. Не зупинила навіть їх смерть. Їхня віра, надія не розбилася навіть об камінь гробу. Як часто в нашому житті опускаються руки, як часто ми не можемо переступити ось через цей бар'єр, через цей сумнів. А жінки, будучи рухомі ось цією надією, надією, що Господь є з ними. Як цієї віри, як цієї надії, як цієї справжньої радості в воскреслому Христі інколи бракує всім нам. Будемо сьогодні просити милосердного Господа, згадуючи по-справжньому цей, хоч і невидимий подвиг цих жінок, по-справжньому цей великий подвиг і цього Йосифа і Никодима. Никодим вночі приходив до Христа. Приходив, тому що був одним із фарисеїв, був в Синедріоні, але він цікавився, цікавився тим Словом Божим. Він шукав тієї правди, шукав істини, а істина для нас це не що, а це для нас Христос. І хоч коли Він, Господь, жив і проповідував, Він приходив вночі до нього, боячись осуду, боячись, можливо, що критики зі сторони своїх братів, але коли ось наступив вирішальний момент, він не опустив руки. Він навпаки прийшов разом із Йосифом до Пилата, цього язичника, який видав їм на смерть юдеям Христа, і просив. І вони віддали останні почесті. Вони поступили так, як поступили би кожен із собою, тому що віддали те найдорогоцінніше, що мали.
Шану. Йосип віддав гріб, який був вибитий у скелі. На той час цей гріб був дуже дорогий, тоді не було техніки, а вручну вибивали гробниці у скелі. І він віддав свою. Вони віддали почесть і шану. І Господь нагородив їх тим, що направду має цінність. Тому що ніщо так не цінне в нашому житті, як слава від Бога, як пам'ять від Бога, прославлення. Тому що багато славних мужів, полководців, завойовників було в людській історії, але їхня пам'ять стерлася. Про них ми згадуємо рідко із аналів історії, з книг, але і багато є таких, що і не знаємо, їхні імена відійшли. А ось ті люди, які були з Богом, ті люди, які працею своєю щоденною, вірністю, любов'ю до праці служили Богові, які намагалися знайти не славу людську, не користь, а намагалися знайти Бога у своєму житті. Господь їм дав велике благо. Господь їх прославив, хоч і вони цієї слави не шукали. Вони бажали одного – бути з Богом. Дай Боже і в нас цієї ревності. Дай Боже, щоб дійсно ми пам'ятали, що все, як ми будуємо своє життя тут на землі, все це відгукнеться у вічності, у нашій безсмертній душі. Дай Боже, щоб в кожного з нас жила оця жага, жага надії, яка би породжувала в нас вірність, вірність до Христа, вірність до Його святих заповідей, до Його Слова, щоб дійсно ми будували своє життя, щоб воно було радісним, радісним у Христі. Амінь. Христос Воскрес!